Любі мої, не бійтеся, приступіть ближче, я вам маю щось дуже важне сказати.
Хто ти такий?
Приступіть ближче, і я вам усе розповім. Слухайте, любі мої, і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай уліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив: звіре остромисле, в звірячому царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на ту землю і будь звірячим царем.
Ой, Господи, так це ти маєш бути наш добродію, наш цар?
Так, дітоньки мої.
Будь нашим царем.
Ну чого вони стоять? Ну чого вони стоять? Казка не грають.
А, та це лис, наш лис Микита. Тьху! А ми думали, що ти цар звір.
Ах.
Ах ти брехун!
Діти, ви дуже добре виконали домашнє завдання. І з цієї сценки я побачила, що ви добре опрацювали зміст казки. Скажіть, будь ласка, як називається казка? Люба.
Казка називається "Фарбований лис".
Угу. А скажіть, будь ласка, хто написав казку «Фарбований лис»? Квіта?
Іван Франко.
Іван Франко. А зараз на закріплення теми минулого уроку я пропоную вам клоуз-тести. Отже, продовжимо речення. Перше речення. Іван Франко – це... Руслан?
Іван Франко — це писатель, перекладач, поет. Ну, все.
Добре, сідай. Друге запитання. Він жив у Люба?
У 19 столітті.
Так. А на якій території?
Австро-Угорщині.
Молодець. У збірці Івана Яковича Франка, ось подивіться на цю збірочку, дивіться, яка гарна у нас красива книжка, називається «Коли ще звірі говорили». Так? І ми її читали на минулих уроках, знайомилися з нею, так? Скажіть мені, будь ласка, скільки казочок знаходиться у цій збірочці?
19.
19. Так. А які головні герої казочок? Люба.
Лис,
Лисичка-сестричка, вовчик-братик, ще хто?
Вовчик брат. Зайчик брат.
Зайчик-побігайчик, ведмідь, їжачок, лев.
Так. Лев, осел, так? А ще хто? Рак, журавель, так?
Да.
Всім вам відомі казочки ще з дитинства, так? Добре, сідайте. Отже, пишучи казочки про звірів, Іван Якович Франко мав на увазі людей, так? Змальовував людей у тваринках і показував, які характери має людина, як людина поводить у різних ситуаціях себе.
Пишучи про звірів, Іван Якович Франко говорив: казка однією бровою підморгує на людей, немов дає їм знати, та чого ви, братчики, смієтеся, адже це не про бідних баранів, вовків та ослів мова, а про вас самих з вашою глупою, і з вашим лінивством, з вашою захланністю, з усіма вашими звірячими примхами і забаганками. Адже ж я навмисне даю вам ваші рухи, ваші думки, ваші слова, щоб ви якнайкраще зрозуміли не їх, а самих себе. Тому будемо розглядати сьогодні Лиса Микиту як людину, як головного героя, але з точки зору людських якостей. Добре? І для цього ми зараз в зошитах напишемо план до характеристики і складемо характеристику героя. А зараз, любі діти, ми пограємо у таку ігру. Ви зараз в зошитах напишете всі риси характеру, які притаманні людині. Чи то доброї, чи то злої, чи хорошої, чи поганої. Добре? А потім ми виберемо усі негативні і позитивні риси характеру. Добре? Зараз всі пишемо всі риси характеру, які ви знаєте. А тепер над кожним словом, яке ви написали, якому ви написали, ви поставите плюс чи мінус, позитивні чи негативні риси характеру. Хто готовий прочитати нам позитивні риси характеру?
Добра, сміливий, терплячий, товариський, розумний.
Так. А негативні риси характеру? Що робити? Негативні риси характеру?
Можна?
Олег.
Егоїстичний, байдужий, брехливий, гордий, хитрий.
Так. А ці риси характеру підходять нашому лису?
Так. Ще, можна
Підходять, так?
ще егоїстичний.
Егоїстичний, так? Так що наш лис іще й егоїстичний. А в чому виявляється його егоїстичність, як ти думаєш?
Ну, те, що
Юра?
він думав тільки про себе.
Правильно. А зараз пограємо у гру, яка називається «Займи позицію». Вона вам добре відома, так? Отже, перше питання. Ти вважаєш лиса справді добрим і справедливим царем?
Ні, він був несправедливий, тому що він набрехав всіх лісних жителів.
Оббріхував їх цілий рік, так? Добре, сідай. Друге питання. Чи справедливо вчинили звірі, роздерши його? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що ні, тому що вони не мали права його роздирати.
Це дуже жорстоко, так?
Так, мало того, що лис їх обдурив, але вони все одно не мали права його так карати.
А тобі не вважається те, що винуваті в цьому і самі звірі?
Так, треба їм було
Бо дозволили, да, себе так обдурити.
обдурити.
Добре, сідай. А хто вважає по-іншому?
Я вважаю, що вони правильно зробили,
Що роздерли, да? Чому?
тому що лис заслужив за всі
Свої вчинки.
свої вчинки.
Так, добре. Отже, слідуюче питання. Лис Микита позитивний чи негативний герой?
Негативно.
Чому? Владочка.
Байдужий.
І що він всіх жителів лісу обдурив, та щоб вони йому повірили.
А які негативні риси характеру можна йому примінити?
Ну,
Хитрий, байдужий,
Гордий.
Добре.
гордий.
Егоїстичний.
Егоїстичний. Настя, ще який?
Сміливий.
Погляньте, будь ласка, на ілюстрації, да, які ви приготували вдома. Скажіть, будь ласка, що на них змальовано?
Лис Микита.
Лиса Микиту, да? У різних епізодах казки. А чий це малюнок такий гарний?
Мій.
Люба, твій?
Да.
А ти можеш знайти, будь ласка, епізод у казці і зачитати той, який ти проілюструвала?
Можу. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем і справедливим, м'якосердним, тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати.
Молодець. Так що виховує у нас казка Івана Франка «Фарбований лис»? Які якості?
Доброта, чесність.
Ще?
Але також недовіра до хитрих,
Треба вміти розпізнавати в людині, да, негативні риси характеру.
негативні
Так а чому ж вчить казка?
справедливості, відвертості, дружелюбності.
Щирості, відвертості, доброти, дружелюбства.